Дивіться, трудності теж бувають різні. Допустим, у нас тепер є глобальна трудність у всіх українців, то війна. Ну, і не лише українців, має много людей, ото війна. Даже ця трудність когось ожесточила, а комусь помогла подивитися на себе по-другому. Ну, брати і сестри, ви не по-другому почали дивитися на життя з того часу, як прийшла війна? Я, наприклад, по-другому дивлюся. І на матеріальні цінності, і на многе друге. І часто ловлю себе, що якась злость появляється. У вас не є злості? Ну, давайте по-чесному говорити, появляється якась злость, коли дивишся, що происходить у світі, що у нас происходить, коли своїми очима дивишся на то, дорогі, і от, <laughs> возможно, Бог показує нам теж цим случаєм. От, яке буде ваше отношення? Ми ж кілько говорили про іспитання, які прийдуть. Говорили постійно про них: браття, прийдуть іспитання. Лиш просто, возможно, ми настраювалися не на такі іспитання, як коронавірус, як війна, ми на якісь другі настраювалися.